Команда телеканалу «Еспресо» продовжує працювати для вас. І зараз просто із ньюзруму в наш ефір долучиться наш випусковий редактор Олексій Денисенко. І він має для нас якусь гарячу інформацію. Олексію, доброго ранку. Що нового?
Доброго ранку всім глядачам телеканалу «Еспресо». Ну, перш за все, з чого я хотів би розпочати цей ранок, це те, що російська служба бі бі сі повідомляє про сенсаційну новину. Слідство інкримінує п'ятьом заарештованим, які е, вчинили вбивство Нємцова, що вони діяли не за, не за особистим бажанням, а е, за замовленням. Тобто слідство дійшло сенсаційного сенсаційної думки про те, що Нємцова вбили на замовлення. Ну, про це, мабуть, це одна з головних тем сьогоднішнього ранку. Також повідомляється, що в понеділок слідчий комітет Росії допитав колишню цивільну дружину Бориса Нємцова, Катерину Одінцову, а також його сина Антона. Як діти убитого політика, так і Одінцова написали клопотання про визнання їх потерпілими. Тож будемо слідкувати і надалі за вбивством, скажімо так, останнього російського опозиціонера. Ну, крім того, якщо продовжувати тему Росії і між, міжнародні події оглядати, то досить цікавою є інформація, про яку оприлюднив держдеп Литви. Влада Литви вважає шпигунами третину російських дипломатів, і це досить цікаво, тому що виходить, що вся інформація, яка потрапляє у дипломатичні кола, може бути використана, в принципі, проти держави, яка її надала таким чином. Ну, ми будемо розбиратися з цими питаннями і слідкувати за іншими цікавими подіями, які відбуватимуться сьогодні протягом дня у світі разом з телеканалом «Еспресо». Слідкуйте за ними і доброго ранку.